Добрий раночок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу зачитати кілька віршів з Псалма сто дев'ятнадцять, вірш сто п'ятий, сто шостий, сто сьомий. Твої слова, немов світильник під ногами, освітлюють мій шлях. Я присягнув дотримуватися вказівок твоїх і буду вірний клятві цій. О, Господи, я тяжко настраждався, благаю, дай пожити ще, як обіцяв мені. Ось ці кілька віршів, чому я вирішила їх прочитати, тому що останнім часом зустрічаються люди, які сподіваються на якусь магію від Бога, відповіді на їх молитви в той час, коли самі не читають Слово Боже, коли не роздумують над ним, коли в церкву ходиться тільки задля галочки, задля просто щоб відмітити, що там був, але нічого корисного для себе не винесли і не здобули з проповіді, з прославлення, не було щирості, не було наповненості під час цього служіння. І е, два моменти, навіть три, на які я хочу звернути. Перше, да, Божі слова є світильником тому, хто знає їх. І хто знає не тільки їх на пам'ять, але ще використовує в своєму житті. Будь-яка ситуація, особливо зараз під час війни, яка стається з нами, непорозуміла ситуація, да, взагалі незрозуміла яка. Що ми можемо для себе зробити для того, щоб цей вірш жив в житті нашому? Це звернутися до Бога спочатку в молитві, де він нагадає якесь місце з Біблії, а потім це місце з Біблії дуже важливо використати. Да? От те, що прийшло на думку, лягло на серце, треба використати тут і зараз, сьогодні. І друге, на що я хочу звернути увагу, це те, що не тільки Бог нам щось обіцяє, але і ми йому обіцяли. І ми обіцяли йому, як мінімум, це служіння доброї совісті, це ми обіцяли зміни по відношенню до себе, як до храму Духа Святого. І ці обітниці, псалмопевець пише, да, я присягнув дотримуватися вказівок твоїх, і я буду вірний клятві цій. Знаєте, берегти себе – це крутезна заповідь. Любити себе, любити ближнього. Це ті заповіді, це ті вказівки від Бога, які нам не шкодять, а навпаки збудовують нас, які підтримують нас, які допомагають нам. Тому що якби Бог хотів, щоб людина залишилась одна, то у Адама б не було б Єви і не було б тоді б народів і націй. З часом розвитку людства Люди навчилися підтримувати не тільки в подружніх стосунках, але підтримувати і в інших, в дружніх стосунках, в церковних стосунках, десь в роботі. І це насправді дуже важливо. Важливо розуміти, що ти можеш бути благословінням для будь-кого в цьому світі. І сто сьомий вірш, це третє, про що я хочу наголосити, говорить нам про те, що ми тяжко страждаємо. Але псалмопівець пише: благаю, дай пожити ще, як обіцяв мені. Я не знаю, що Бог вам обіцяв, я знаю, що Він обіцяв мені. І я знаю, що а, чим більше я перебуваю в Бозі, для Бога, в служінні, тим більше я отримую благословіння. А, і це не те, щоб, знаєте, ходити там чи по сплетням, чи по ще якихось там речам, а це бути в служінні, комусь допомагати, когось підтримувати, навіть вислухати, навіть мовчати, але бути поруч. Це теж є служіння, є підтримкою. І важливо, щоб ми з вами все ж таки, да, повернулися до першого пункту, це бути з Богом, бути з Його Словом, насолоджуватися Його Словом і почати його використовувати, щоб воно стало світильником для кожного з нас. Це як а, місяць вночі, який проведе нас тоді, коли ми не бачимо стежинок. Це як ось та дорога, викладена гарнесенько, наприклад, між областями, між містами, між селами, для того, щоб ми від, доїхали від точки А до точки Б, не заблукавши. Це указателі, які вказують, де нам їхати, так само і Слово Боже. Тому давайте будемо більше приділяти часу, більше молитися і більше читати. І зараз пропоную помолитися, щоб Господь наші серця, не сусіда, не брата, не свата, ні ще когось, сестри якоїсь там, а щоб наше, саме наше серце Господь показав в сьогоднішньому дні, чи є ми тим джерелом, та тим істочником, який показує всім, що ти є світильник для ноги моєї. Господь, я дякую тобі за цей день, я дякую за можливість ще один день жити і ще один день прославляти тебе. Я дякую за цю можливість перевірити свої стосунки з тобою і надихнутися, Господь, цими стосунками. Згадати, що те, що ти написав, сказав, пообіцяв, Господь, це все працює в моєму житті. І я дякую тобі за це, я дякую за те, що ти а, робиш в нашому житті дивовижні дива і створюєш різні подорожі, подорожі не тільки фізичні, але й подорожі нашої душі. Допоможи не відходити від Твого Слова, не відходити від Твоїх заповідей, Господь, від Твоїх обіцянок, триматися їх, Господь, і нагадувати собі про те, що ми Тобі пообіцяли, Господь, бути, допоможи бути нам вірними, як Ти вірний, Господь, як Ти благий, таким і нам бути благими, як Ти любиш, так і нам любити, Боже. Прослався в житті кожного з нас, хто буде слухати, хто буде читати сьогодні, Господь, щоб ми все більше і більше, особливо я, бо я молюсь за себе, Господь, наближалася до Тебе, і щоб моя сім'я наближалася до Тебе, Господь, щоб мої діти наближалися до Тебе, Боже. Допоможи їм любити Тебе, як люблю я Тебе. Допоможи їм читати, любити Твоє Слово, як я люблю, і вчитися, Господь, їм так, як я вчуся. Господь, я є тим прикладом, який Ти, Господь, зміг зробити, бо Ти знаєш, що у мене такого прикладу не було. І я дякую, Господь, за те, що Ти кардинально все змінив в моєму житті, і що Ти настільки полюбив мене, Господь, дуже-дуже сильно, Господь, що досі тримаєш в своїй руці, не дивлячись на те, скільки я помиляюсь, Боже. Я славлю Тебе, мій Бог. Амінь.